29 серпня минає 10 років відтоді, коли українські військові через поле соняхів намагалися вийти з Іловайська через зелений коридор. Тоді росіяни розстріляли колону українців. У боях під Іловайськом у серпні 2014 року загинуло 368 воїнів, 428 поранених і 128 досі вважаються зниклими безвісти. Під час тих подій в Іловайському котлі загинули троє буковинців – Сергій Ткачук, Олексій Буравчиков та Леонід Петихачний. З дружиною Леоніда, одного з загиблих військовослужбовців, поспілкувалася Альвіна Абрамчук.
10 років тому в Іловайському котлі загинув військовослужбовець Леонід Петихачний.
Не може вчухнути біль, тому що я навіть не знаю <laughs> чому, тому що це частинка тебе, тому що були багато щасливих років, і тому що поруч росте його повна копія по не тільки зовнішньо, але й характером. І коли ти бачиш, як важко і складно, навіть проживши цих 10 років, переживає це твоя дитина, і коли їй хочеться не просто там взяти в руку фотографію, коли вона тихенько, ховаючись від всіх, передивляється відео і фото, і слухає папин голос, це дуже важко.
Найменшій доньці Леоніда, коли його не стало, було 3 роки. Про загибель батька розповіла одразу після поховання.
В її кімнаті сиділи і сказали, що ми розуміємо, що треба було сказати, і вона закрила вушка і сказала, я не хочу це чути, і в неї пропав слух. Дуже важко вона це сприйняла, тому що вона чекала, вона постійно, ми їй розповідали, що папа загубив телефон, що немає його, але потім прийшлось про це повідомити, і вона завжди не йшла на кладовище, вона бігла сюди, несла папі квіти.
Леонід Петихачний пішов добровольцем в АТО у липні 2014-го. Не всі його знайомі тоді зрозуміли його бажання воювати за батьківщину.
Дуже часто чула запитання, як ви відпустили? Я завжди припиняла такі коментарі, тому що це неповага до вибору мого чоловіка, це неповага до його чоловічого рішення. Я пишаюсь цим рішенням. Можливо, зараз це звучить страшно, да, мені важко, мені боляче, бо 10 років ми живемо з цим. Це було його свідоме, самостійне, виважене рішення. Зрозуміло, що в душі я його не прийняла, Він мене попросив, просто мене не зупиняй.
Леонід Петихачний служив у батальйоні «Донбас» 29 серпня 2014-го. Виходив разом з побратимами через зелений коридор двома колонами. Леонід був в автомобілі з побратимами, коли російські окупанти відкрили по ним вогонь.
Це просто був кривавий розстріл реально обезброєних людей, які сиділи на машинах і були впевнені, що вони виходять. Вони були готові до полону, тому що вони почистили всі свої телефони. Ми згодом до нас дивним чудом потрапив все-таки телефон мого чоловіка, який був закривавлений. На ньому було дві групи крові – його і товариша, який загинув поруч. Це говорить про те, що яке це було кровопролиття.
29 серпня 2014 року разом з Леонідом Петихачним в Іловайському котлі загинули ще двоє захисників з Буковини – Сергій Ткачук та Олексій Буравчиков.
Вони служили в одному батальйоні і в одній роті. На жаль, я не була знайома з Олексієм і з батьками Олексія познайомилася вже тоді, коли шукала свого чоловіка. Олексій був поранений і, на жаль, якби, можливо, надійшла би йому допомога, і це, принаймні, допускали тоді туди чи Червоний Хрест, чи дали можливість, можливо, він би врятувався, тому що у нього було не таке складне поранення, але він, бідний, стік крові. Олексія дуже гарна історія. Він пішов, тому що в нього була дівчина там. Батьки не знали, що він на війні. Вони дізналися вже потім, коли він пропав безвісти. Батьки досить важко пережили, батько важко захворів, помер вже Олексія. Мама також в така складній ситуації.
Після подій в Іловайську пані Валентина 5 місяців вважала Леоніда зниклим безвісти. Востаннє вона спілкувалася із своїм чоловіком 28 серпня 2014 року. Він пообіцяв повернутися додому, але...
1 вересня десь в 12 там з хвилинами зателефонували мені з госпіталя з Дніпра про те, що поранений лежав його побратим Тарас, і Тарас сказав, що я бачив, що Льоня загинув.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.